Скажи мені, будь ласка, зараз буде моя тирада, на яку ти будеш відповідати, але спочатку я поясню, що відбулося. І це справді жахлива ситуація. У ДТП в Дніпрі загинула дівчинка 10 років. Ще дві дівчинки вкрай важкому стані. 11, ще двоє дітей, скажімо так, 11-13 років. Це ДТП відбулося в Дніпрі за участі 17-річного Арсена Бессонова на БМВ. Ми спостерігаємо зараз системне відмазування водія, що скоїв злочин. Більше того, сьогодні суд, і це найцікавіше, одного з двох людей в автівці, того, якого визнали водієм, 19-річного хлопця закрили в СІЗО. А зараз найцікавіше. Від моїх злих язиків з Банкової мені відомо, що цей 17-річний хлопець вже скоював, якого не звинуватили, вже скоював раніше злочин і збивав людей на пішохідному переході. І цю справу зам'яли в Дніпрі. Зам'яли в Дніпрі місцеві мусора. Більше того, про це вже знають сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ. Після чого відправили комісію, спеціальну комісію, яка буде розбиратися в ситуації. Так от комісія з'ясувала. Найцікавіше останні новини. Там в БМВ спрацювали подушки безпеки. І от в них вже є докази, що сліди ДНК на цих подушках саме тої людини, яку сьогодні закрили, 19-річного. Але є нюанси. Як тільки скоїли ДТП, людина підійшла, якого сьогодні звинувачують, до працівників патрульної поліції і сказав: мене той примушує, я не сидів за кермом, він примушує мене. Свідки показують те ж саме. До речі, це найцікавіше. І там є ще багато чого цікавого, але найцікавіше, що батька цього Бессонова дуже відома людина. Забудовник навіть не тільки з Дніпра, а ще й з Донецька. І пацана відмазують по повній. Відмазали раніше, відмазують зараз. В нього, схоже, абонемент на відмазування. Настільки це зірвало, що навіть у нас в Києві, де, знаєш, ну, своїх проблем вистачає, вирішили відправити до Дніпра спецкомісію з Центрального управління слідаків, експертів, всіх. Перші Висновки цієї комісії вже є в Києві. Справа фальсифікована. І вже є велика кількість запитань до прокурорів місцевих, до місцевих мусорів. Це не поліцейські, це саме мусори, мусор'йо. Інакше не скажеш, бо вони фактично підтримують злочин. І дивлячись на те, що відбувається, коли судді всі розуміють і теж грають в цю гру, до речі, найцікавіше в цій історії, вибачте, що те, що вже в телеграм-каналах величезна кількість платних, в анонімних мільйонниках платних повідомлень про те, що, дивіться, бачите, не 17-річний був за кермом, а 19-річний. Я щось ніколи не бачив, щоб такі повідомлення хтось проплачував на каналах-мільйонниках, але вже хтось репутацію відмиває. І от все це мене наштовхує на запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, ми спостерігаємо системне відмазування водія, яке скоїв раніше злочин. До речі, тоді справу закрили зразу після скоєння злочину. Ти таке десь чув? Я перший раз про таке чую. А хлопець просто мажор.
Я ж адвокатом був. Чуєш, я ж адвокатом.
Хлопець просто мажор.
Я адвокатом 17 років.
Вибач, я закінчу зараз, я закінчу. Далі.
Да.
Так от, скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, от, хто причетний до відмазування? Це може збіг обставин, просто так сталося, що тоді відмазали, зараз відмазали. Як сталося, що цей 17-річний учасник ДТП скоював раніше ДТП, не маючи права керування автівки, навіть в стані або алкогольного, або наркотичного сп'яніння? Хто його відмазував? До речі, ну мажор, класичний мажор. І той, хто відмазує зараз, він розуміє, що завтра його, цього дитину, цього мусора, цього прокурора, цього судді, цей же мажор може збити знову. Вони настільки тупорилі, що цього не розуміють. Це що за люди такі? Що за сволота, яка... Ну, ладно, гаразд, я зараз буду стримуватись. Але найцікавіше. Ти знаєш, що батько цієї дівчинки, яка загинула в ДТП, він воює. І от в мене запитання. Ну що йому, повертатися з фронту і наводити лад, замість того, щоб стримувати там рашистів, то питання вирішувати з рашистами всередині України? Це взагалі випадок чи система? Що ховається за цією історією, Ігоре?
Дивися, зважені й щасливі, я вже казав, заброньовані й щасливі, хочуть дуже ням-ням. Чим закінчилась історія того самого Дишлека? Пам'ятаєш такого? Він же в Дніпрі попрацював, приїхав в Київ на підвищення, запалився на корупційних складових. Що він зараз в ЗСУ? Ні. З поліції звільнений. Ну, щось там звільняли, але десь, кажуть, десь викладає вроді би. Тобто, розумієш, ну, вони не будуть іскупати вину свою, провину кров'ю. Це по-перше. За того малолетку я вже чув, він перший злочин скоїв, як йому ще не було 19 років, було 17 років, якщо я не помиляюся.
Це другий, якого сьогодні закрили, це якого закрили сьогодні.
От, і...
Це його закрили. Закрили якраз не того, який сидів за кермом. Закрили того, хто взяв на себе вину. І так, дійсно, він раніше сидів.
Ну, в смысле, скоював вже злочин. Ну, дивися, суть в чому.
Так.
В нас є люди, які під час війни і до війни мали певні бізнеси, і мають бізнеси, нормально себе почувають, заробляють і мають бабло. За попередній злочин, який ти згадуєш, що там вже щось там було, наскільки я знаю, ту справу закрили дуже швидко, так як там вроді би всі були живі, і я так розумію, як адвокат вже розумію, що, напевно, була дана така тема, ну, як обично всі такі кажуть, договарюйтеся з потерпілими, якщо вони претензії не будуть мати, всі живі, ну, типа тоді там зліва направо дивимося. Але в будь-якому випадку, навіть якщо людина жива, в неї могли бути, ймовірно, середньої тяжкості тілесні ушкодження, а це вже була би судимість, був би кримінал, була би якась там условка там чи ще що-небудь. Що стосується взагалі системи МВС, ще раз наголошую, система МВС перетворилася в Януковичсько-татарську.
Вибач, що я тебе переб'ю, але ти розумієш, вони, як в феодальному державі в Дніпрі, вирішують свої шкурняки, настільки ганебні речі роблять, що з Києва вимушені відправляти у відрядження людей. Ну це ж взагалі на голову, що у Дніпрі нема жодного порядного поліцейського. До речі, патрульні поліцейські, які приїхали, оформили все, як було. Цікаво, що буде далі. І це дуже цікаво. Взагалі, там запитань стільки, мені здається, що очільник Національної поліції Дніпропетровська може позбутися через це своєї посади. Бо відчуття, що ми повертаємось до тих часів, коли у нас були недоторканні, які могли робити все, що завгодно. Це як було при Янику. Так що відбувається? У нас хтось цим займається системно? Ну давай так. Отут люди пишуть, а звичайні люди не ходять по пішохідному переходу. Всі ходять по пішохідному переходу. Всі, я ходжу, всі ходять. І будь-кого можуть збити. Проблема в тому, що це дійсно дуже відомий мажор в Дніпрі. Ну, це не проблема, що він мажор. Проблема в тому, що він збив і вбив людину, його відмазують, і це ж говорить тільки про одне, він буде вбивати далі. І буде сподіватися, що кожен раз його відмажуть. Ну це ж ненормально. Це взагалі. А як батьку бути, який зараз б'ється, і за цього мажора теж на фронті, поки ця... Ну, я не знаю, як казати.
Ну, коротше, суть в чому? Дивися, суспільний розголос тоді не був такий, як сьогодні, вдалося відмазати. Мені тут, я дивлюся в стрічці, якраз написали повідомлення, кажуть, а де зараз оця Зайцева, знаєш, яка ото була скоїла ДТП в Харкові. І поки ти говорив, я прочитав. А Зайцева, я написав тут, до речі, глядачам в коментарях, що Зайцева продовжує відбувати покарання у Покровському виправному центрі з Дніпропетровської області.
а Дронов у Крюківській виправній колонії Полтавської області. Але ця інформація станом на 22-й рік, іншої в інтернеті я не знайшов, Google вам в допомогу. Але до чого я веду? І тоді, і сьогодні вони сідатимуть тільки то, якщо буде суспільний розголос. Якщо не буде суспільного розголосу, будуть рішати. Система Януковича повернулася, друже, раніше. Вона не сьогодні повернулася і не лише з Татаровим. Вона почала повертатися ще і при нашій владі. Знаєш, я тобі зараз нагадаю, це я говорю до чого, що я з себе теж не знімаю відповідальності як депутат Верховної Ради минулого скликання. Пам'ятаєш, коли з'явилася нова реформована поліція, дітки хотіли сфотографуватися, вони такі всі були гарні, красиві, щасливі, їм така зразу вотум довіри, ну все ж супер було, правда? Правда. А потім якось так вийшло, що я слідкував за однією історією, коли малолетки ганялися на автомобілі, за ними їхали по поліцейські, догнати не могли, щось там підрізали, зарізали, коротше, догнали, перехватили, а потім неадекватний поліцейський вискочив і з пістолета розстріляв, увага, не водія, а пасажира. Причому пасажира, і він загинув. І тут якось так всі так стали на захист поліції і так далі, а я ж як юрист дивлюся, кажу, при чому тут пасажир? Раз, і по-друге, ти неадекват, ти з пістолета стріляєш, там, він там виконує, не виконує вимогу, але ти стріляєш з пістолета не в водія, який газував, тебе не слухався, а в пасажира, який би він не був, п'яний навіть, якби там валявся в говно, спав би там. І я дивився, як тоді всі стали на захист поліцейського, а мене таке, знаєш, було таке дежавю. Ну, це ж виходить право на відстріл. І це дежавю, воно продовжувалося. Я пам'ятаю, міністр МВС Аваков тоді впрягався так само за поліцейського. У нас була тоді фракція, я ж з фракції Народний фронт кажу, ну та це, ну це нереально, це неправильно. Та ви що, ну то це ж реформа поліції, довіра, західні партнери. Та ви не поняли, я кажу, завалив пацана 17-річного. І скажи мені, будь ласка, хтось чув, яка доля цього поліцейського? Я не чув. Ні, можливо, його і покарали. Іменем закону, суд виніс вирок, я не знаю. Але ще раз кажу, ми всі чули про вбивство, але ніхто не чув про покарання. Так от, невідворотність покарання має бути головним принципом. А в даному моменті, якщо минулого разу поліція за пару рублів порішала або дозволила порішати і не покарала, бо відшкодування збитків потерпілому – це є пом'якшуюча, а не виправдовуюча обставина. Це пом'якшуюча. Я кажу як адвокат колишній. Ну, зараз вже не працюю, не практикую, але коли ж практикував, і ще трошки не все позабував. Так от, і ця вся історія так само. Сьогодні вона полихнула і, можливо, главмінта Дніпропетровська навіть її приберуть, але ж це так системно побудовано сьогодні в Україні, і тут же зараз вже докори до сьогоднішньої влади. З поверненням Татарова це просто-напросто забуяло фарбами на всіх щаблях. Абсолютно на всіх щаблях.
Ми дивимося на той безпреділ, який сьогодні твориться, і ми розуміємо, що ну, вихід тільки один, та, зміна влади, а владу міняти не можна, бо війна, немає як зробити вибори, ну і далі по тексту. І люди кажуть, то толку, Лапін, з того, що ви тут з Березою ля-ля-ля. Та от толк, напевно, є, щоб в тих, кого флешка коротка, або кого в гуглі забанили, то щоб, як мінімум, ми як можемо нагадаємо. З приводу звільнення голови поліції Дніпропетровської області, тебе звук.
Це мова не поліції Дніпропетровської області, а поліції Дніпра, міста Дніпро. Бо саме це не про область, це саме про місто.
А, міста Дніпро. Знаєш, ну дивися, ну звільнять та звільнять, але на його місце прийде другий татаровський негодяй. Яка мені різниця? В нас справа в тому, що я вже тисячу разів наголошував, що главмент Клименко це, ну, це катастрофа для системи, правоохоронної системи України. Тобто це просто людина, ну, блін, я не знаю, ну, не то, що там поваги, ну, я розумію, красивий генерал, форма, погони, лампаси, всі діла, але це людина, яка, ну, перепрошую, піди відкрий. А ладно, я сам піду відкрию. Я зараз не буду там зупинятися на його характеристиці. І я знаю, що йому готують двері на вихід, от, тому що зараз відбулися певні звільнення голів, в тому числі ОДА, тільки деякі голови ОДА ушли в небуття, а деякі голови ОДА ждуть посади. Так от зараз розглядається, розігрується карта. Митниця, МВС і ще якась одна, я вже не пам'ятаю яка. Тому, можливо, це навіть і використають приводом для зміни, для розіграшу цієї карти щодо посад. Але ще раз наголошую, реформована, новостворена, красива, на красивих пріусах поліція, від неї залишилися ошмьотки. Так, є пару людей, реально, я недавно дзвонив своєму теж похвалити треба, бо ж, ну як так не похвалити. У мене побратим ще з 14-го року, Звіробой, він очолював патрульку Рівенщини. Зараз його десь там відправили, він десь там в зоні АТО, ну суть не в тому. І він дуже багато років, він сам азовець, так, нормальний пацан. І я от їду, знаєш, і мене зупиняють правоохоронці, зупиняють, ну, скажу так, дрібне порушення, не буду вдаватися в деталі, вони підходять, доброго дня, бажаю здоров'я. Настільки все толерантно. От ви знаєте, у вас тут таке от порушення, от воно, в принципі, передбачає попередження, ой, а ви воювали, ой, а ви тут Айдар, а в нас тут от азовець керував нами. Я кажу, привіт йому передавайте, чесно кажу, ну мене, скажімо так, нажурили, так, ну, нормально нажурили, по-дорослому, але мені захотілося позвонити до побратима, сказати йому дякую, що твої хлопці реально, ну просто, ну красавці. Не того, що там, що вони щось там, ну, таке сверхъестественне зробили, але оця от толерантність, повага до військових, так, дійсно, покарання невідворотні, і тут ми не можемо зараз, як то кажуть, заперечувати ці факти, і це правильно, так не обідно, слухай, але коли це було так красиво, знаєш, Ну, просто супер. Але таких осталися одиниці. До речі, я з ними говорив, кажу, а що у вас тут, ну, от скільки ваших там на війні, ну як же розмовляєш, кажу, скільки на війні, ну там стільки-то, стільки-то відсотків на війні, ми там якось намагаємося робити ротацію, тобто є нормальні, я не кажу, що всі сволочі, але на голову цим нормальним зараз прийшла система Татарова, розумієш, от вона прийшла вже, їх просто доб'ють. Той був ровно, зараз десь буде в іншому місці, розумієш? А ці, от такі, як Клименки, оці всі, вони виживуть, вони будуть сидіти. Вчорашній губернатор, наприклад, Волині, він буде теж десь вспливе на якійсь посаді, бо він колишній правоохоронець, може йому цю посаду готують. Я не знаю, але сама суть. Починається оця, знаєш, тусовка кадрів без красоти. Ну, некрасиво виглядає.
Ой, друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Це важливо, так працюють алгоритми Ютубу. Хочете допомогти каналу, хочете, щоб більше людей дізналося про цю інформацію, ставте вподобайку, підписуйтесь, будете першими знати. Також не забудьте прокоментувати, що ви думаєте з того приводу, що почули, і напишіть, де ви зараз знаходитесь, з якого міста ви дивитесь це відео. Це ефір іде на двох каналах, у Ігоря Лапіна і Борислава Берези. Тому пишіть в коментарях, де ви зараз, куди закинула вас доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Також не забувайте поширювати відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви інформаційно озброєні, допомагайте так само інформаційно озброювати інших. І якщо є бажання і є можливість, ставайте спонсором каналу. Цю функцію надає YouTube, на головній сторінці є кнопка, тицяйте на неї, ставайте спонсором. Дякую, що ви чуєте і допомагаєте каналу. Ігоре, скажи мені, це знову майже твоє професійне питання, але коротко. ДБР затримала як заступника голови Вищого господарського суду Артура Ємельянова, який разом з іншими суддями побудував бізнес на судових рішеннях. Пам'ятаєш, Ємельянов і Татьков. Це легенди, це легенди безпреділу.
Очков. Це класика.
Так, встановлено, що колишній суддя, а нині адвокат, входив до складу злочинної організації. Вони за хабарі виносили потрібні рішення, переважно в господарських спорах. Організатор бізнесу незаконно втручався у розподіл справ та видавав їх на розгляд виключно своїм потрібним йому суддям, які виконували побажання замовника за гроші. От скажи мені, будь ласка, це початок боротьби за чесний суд, чи Татаров прибирає конкурентів судді? Яка вирогідність, що Ємельянова засудять, а він черговий раз вже, знову не відмажеться? Тому що на моїй пам'яті це вже третій чи четвертий раз, коли йому щось видають як підозру, але він і далі на плаву, бо знає, кому заносити, чи як заносити, чи що, чи він святий.
Ні, дивися, Ємельянов, Татьков – це легенди, скажімо так, суддівського криміналу. От, з ними ще боровся Ігор Лапін, коли був в Комітеті правової політики і правосуддя. Ну, не добили, не досадили, але ця справа ще стара, і це зараз, Богу дякувати, до неї дійшли руки-ноги. Так от, що я хочу сказати, втручання в систему розподілу справ і те все, так, вони це робили. Окрім того, судді, які не погоджувалися брати ту чи іншу справу і виносити правильне рішення, вони їх кончали. Так, намагалися кончати тоді ще через парламент. Ну, ми ж були депутатами, я ж пам'ятаю, судді приходили до нас на комітет там, і так далі, розглядалися їхні справи. Я займався цими негодяями в свій час і дуже дякую, що ця справа все-таки зовсім не вмерла. Але оці всі проміжні речі, які ми ще починали порушувати ці справи, чому вони не дійшли до завершення, а тому що реально там чуваки не промах і в них бабла як дурного фантики. Вибачте за такий сленг, але з такими негодяями, з ними про них по-іншому не можна. Тобто там грошей як дурного фантики. Вони рішали, це люди Портнова. Це люди Портнова. Але що сталося, які собаки між ними пробігли, чи просто вони вже перестали бути цікаві Портнову? Бо це люди цієї системи, вибудованої Портновим. Я зараз уточню цю фразу. Тобто це люди цієї системи, яка вибудовувалася. І от, скажімо так, чому їх зараз віддають, або хочуть розтаможити повторно в черговий раз, от, або другий варіант, що вже вони просто перестали бути цікаві, а їхня інформація теж вже нікого не цікавить, бо Портнов далеко і, в принципі, скажімо так, а вони вже не судді. Бо судова система Портнова працює. Судді лояльні до Портнова, вони дуже гарно все, в них все хорошо. От в них все від слова зовсім хорошо. От. А от що стосується цих двох негодяїв, ну це реально негодяї, це просто були такі тіньові кардинали. Я навіть не знаю, хто був гірше по впливу на судову систему. Ці два негодяя чи той славнозвісний суддя Вовк з цього адмінсуду. От я не знаю. От хто той більш, ну, по економіці, по рейдерству, ну це були самі красавчики. От по рейдерству, по економіці це красавчики.
Вони легалізували всі справи, всі допомагали проводити всі питання Саші стоматологу, сину Януковича. Там взагалі все було. У 2014 році вони намагалися переобратися на посади голови господарчого суду, Вищого господарчого суду, і я пам'ятаю заступника. І ми тоді прийшли якраз після Майдану, зайшли на ці збори, і Ємельянов пропонував багато що, щоб я тільки пішов і сказав, що все вирішимо. І ти навіть не уявляєш, які тоді люди телефонували, я був здивований, як? Вони ж теж на Майдані були зі мною. Слава, потім розберемось, давай, ну перестань.
Тоді не спрацювало у Ємельянова, він не був обраний. Більше того, до мене судді підходили, за кого голосувати? Я говорю, я не знаю. Ви обираєте самі. Але пам'ятайте, що якщо ви віддаєте свої голоси за людей, які цементували систему Януковича, які фактично є синонімами корупції, це ваш вибір, але ви для себе ставите маркер. До речі, голосування анонімне. І Татьков і Ємельянов все одне зібрали якусь кількість голосів, що говорить, що всередині суду побудована тотальна система своїх суддів, які на них відпрацювали і голоси віддали. І це багато про що говорить. Але зі мною не вийшло, не змогли вони купити мене. От я думаю, зараз зможуть вони купити тих, хто їх затримав чи ні. А особливо, якщо пригадати, що це ДБР, який повністю контролює Офіс президента. Подивимось, подивимось. Дуже швидко все стане зрозумілим. Найцікавіша подія сьогодні, яка відбулася для мене, я її приберіг для кінця, це заява пані Олени Шуляк. Необхідно підготувати законодавчу базу під післявоєнні вибори з фокусом на інтернет-голосування. Про це заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. От в мене до тебе запитання. Я навіть не буду казати, хто така Олена Шуляк, там клейма нема де стати, вона та, хто протягувала закон 5655, про який в звіті Єврокомісії написано, що якщо цей закон підпише президент і він стане законом, то тоді Україна <clears throat> ніколи не стане членом Європейського Союзу. Це для розуміння, що вона штовхала в інтересах купки забудовників разом з Ісаєнко, з представником ОПЗЖ. Так от, скажи, будь ласка, оця її ініціатива про інтернет-голосування. До речі, відчуваєш сморід дії? Так, це воно.
Смердить вибори через дію, так би я сказав. Смердять вибори через дію.
Так. Так оце піклування про виборців, намагання утримати владу в своїх руках та використати дію чи для голосування, чи це щось інше? Може взагалі, от вона просто хоче, щоб в нас було як в цивілізованих країнах. Ну, вона ж протягувала закон такий, який в цивілізованих країнах не було. Дивне тоді запитання. То що вона хоче? Навіщо ця заява?
Да, вона коли закон той протягувала, пішла ще до військового, котрий втратив кінцівки на війні в госпіталь на розборки. Тому їй там, хоч і воєнні вже, хоч в госпіталі ще напхали. Ну, дивися, це смердить виборами через дію. Слуги реально пруть на вибори, в них пригорає, вони реально розуміють, що все. А якщо для Зеленського все, то для них це, знаєш, як я казав, не похід Зеленського на другий термін, це похід для тої всієї шобли на перший термін. Вони це розуміють.
І хоч капельницями, хоч чучелом, хоч тушкою, але вони дуже сильно хочуть все-таки легітимізувати цей треш ще на 5 років. Тут багато хто пише, що типу, ну слухай, дивися, мітингувати не можна, Майдан не можна, вибори не можна, а як же ж тоді можна? От, і чому не можна вибори? Я вже казав. Тобто, якщо ви хочете, щоб ці уставші від війни з ресторанів приїхали на виборчі дільниці і проголосували другий раз за «Слуг народу», поки пацани і дівчата наші в окопах фігачаться, ну тоді, да, тоді я думаю, що можна вибори робити, якщо ми говоримо на сьогоднішній день. Але я вважаю, що це буде несправедливо по відношенню до наших побратимів. А легітимізувати цей треш, ну реально, якщо ми це допустимо, ну все. Ну, братику, ну слухай, мені 56-й рік. То я що? То я до 61 тут не доживу в Україні. Вони нас, згадай, як перед війною, вони займалися системою тисячі порізів КДБ і робили, ми раніше бігали на один суд в місяць, потім один суд в тиждень, а потім 10 судів за день. І ти не знаєш, куди бігти, чи до рифмастера на суд, чи до Юлі Кузьменко, чи до Марченка генерала, чи ще до когось, розумієш? Ми просто не знали вже, куди бігти, бо в один день в різних кінцях було купа судів. Тому Шулячка заговорила про це засмерділо виборами через Дію. А ще є одна подружка в мене така, ще зі старих времен, в тебе є Безугла, а в мене є Василевська Смаглюк. Та почала розповідати, що Вовина тисяча – це один із елементів перепис населення. Я би так назвав би, вона по-другому це сказала. Ну там же ж люди в нас же ж побігли за тисячею. Дали дозвіл моніторити їхні рахунки і так далі. Я вже колись ржав, кажу, дивіться, коли була вакцинація, теж давали тисячу. Але ж не вимагали дозвіл на скасування банківської таємниці по відношенню до твоїх всіх рахунків, не тільки там, де та тисяча, а взагалі всі. Ну це ж абсурд. От, ну і так далі.
До речі, вибач, а вона ще
Але вони,
сказала, що через цю тисячу Зеленський хоче виявити чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Я не знаю, яким чином, до речі, мені це цікаво. Це дуже цікаво.
ну,
Але, за її словами, спробую перерахувати кількість населення. Також є програма «Національний кешбек», яка запрацювала в вересні цього року. От скажи мені, будь ласка, це констатація взагалі неадекватності влади чи просто приклад тотальної ганьби?
ні, ну вони кончені. Він такий коротко закінчив.
Мені
Дивися, 59-46.
навіть нема що додати. Ігоре, дякую тобі за діагностування. На жаль, з цим діагностуванням не починається лікування влади, але так буде не завжди. Дякую тобі за твій час, за твої думки. До нових зустрічей. Па-па.
Слава Україні!
Героям слава!